Всім привіт! Сьогодні в нас з вами потокова інформація. Дуже рада для вас сьогодні працювати. Сумую, мені не вистачає цього заняття, але зараз поки що не маю трошки ні часу, ні ресурсу достатньо, аби, скажімо так, проявлятись тут на каналі. Але все одно. Я надіюсь, у вас все добре. Надіюсь, у вас все виходить і все виходить. Добре, поїхали до діла. Потокова інформація. Про що нам простір хоче розповісти? Угу. Так, найосновніша інформація. Простір повідомляє те, що відходить від вас ситуація, коли ви були на грані того, аби розрушити свою мрію. У вас, скажімо так, іде зараз велике поглиблення в себе, велике поглиблення в емоції, але зараз ви будете, скажімо так, поглиблюватись в ті емоції, які будуть для вас приємними. Ви зараз будете відчувати прилив, ну, можливо, хтось закоханості, у когось буде прилив сил, енергії, натхнення, працездатності. Але тут хочуть повідомити про саме якісь, ну, стосунки. Тут закохані, тут зірка, тут королева келихів. Якесь було розрушення. Можливо, скажімо так, можливо, хтось із вас був в стані розлуки. Ну, відносини, да, ваші розрушилися, і ви одне від одного закрились. Але зараз іде налагодження цього, десятка пентаклів. Так, тобто зараз іде велике примирення, в саму найосновнішу чергу примирення всередині себе. Тобто тут іде прийняття людини, іде прийняття ситуації. Так, наступний пласт інформації. Карта башня, це не лише карта, зараз тихіше зроблю. Карта башні – це не лише карта, скажімо, розрухи і ще чогось. Вона також може інтерпретуватись як карта роботи. Ну, у когось, можливо, є такий момент, що ну, буде змінюватись, тобто закриватись. Карта закриття, дев'ятка жезлів, закриття руху. Тобто якась є втома від вашої роботи. Добре, і тут теж десятка пентаклів. І що робота?
Так, заждіть, господи, я щось все наплутала, але, значить, не наплутала, бо карта башні ось лиш вийшла. Значить, ця карта, про котру я говорила, що карта башня, це насправді карта смерть. Я дивлюсь книгу і вижу фігу, виходить. Але, значить, ця карта звернула на себе увагу. Я запитала, і що з роботою, да? Вона буде розрушатись у вас, але те, що тут вийшла карта закоханих і вийшла карта десятка пентаклів, це свідчить про те, що це буде в кращу сторону. На якийсь момент, на якийсь період вам може здаватись, що все летить в тартарари. І вам нібито важко зробити вибір в своїх діях, в своїх вчинках, залишатись на роботі чи ні. Але, скажімо так, вибір ви обов'язково зробите. І що допоможе вам зробити цей вибір? Ваше власне сонце. Що таке, значить, ваше власне сонце? Це ваш, скажімо, здоровий егоїзм. Чому цей егоїзм я називаю здоровим? Тому що ух ти, <laughs> оце мова. Основоположні карти – це в нас зірка, це щось далеке, да? Це десь, скажімо так, і мрія, і щось недосяжне, але вийшло сонце, просвічення, да? Тобто тут просвітиться ситуація, ви самі собі допоможете. В якому сенсі здоровий егоїзм? Взагалі карта зірки – це позитивна карта. Наступна карта у нас іде королева келихів. І навіть незважаючи на те, що вийшла карта смерті, трансформації, ту, яку я назвала спочатку башнею, це теж іде про позитив. В такому триплеті, наприклад, іде про позитив. Потім лягла у нас карта закоханих. Так ось, це буде ваш здоровий егоїзм. Можливо, ви збагнете, що ви втомились, що вас недооцінюють, що ви, ну, скажімо так, виросли з цих штанішок або там якось ось так можна підлаштувати. І ви збагнете, по-перше, що ви, ну, спроможні світити набагато яскравіше в іншому місці і досягати інших, скажімо так, висот. Або зараз ви на етапі, скажімо, тому, коли ви розрушаєте старі ось ці такі, ну, навіть якщо взяти роботу, то ви розрушаєте старі якісь манери, поведінки, підхід до роботи, ви розрушаєте зараз старі звички працювати. Зараз ви робите, скажімо так, вибір на перспективу, на покращення своїх, скажімо, робочих моментів. Ось, і зараз вам необхідно задіяти новий підхід до роботи. Сонце в даному випадку це говорить про те, що вам стануть, ну, зрозуміліші, ясніші ваші власні амбіції, ваші власні досяги, Досягнення, вибачте, щось я плутаю сьогодні. Досягнення, потім ваші власні, скажімо так, ну, можливості. Ви зрозумієте, що ви хочете робити все по-інакшому, ви хочете робити це більш прозоріше, ви хочете робити це більш ясніше, яскравіше, з більш позитивної точки зору. Усвідомлюючи, що тут такі, скажімо, такий триплет карт, як смерть, карта закритості, дев'ятка жезлів, тобто не тільки закритість, це настороженість якась, знаєте, це втома велика. Настороженість в чому? Настороженість в тому, що ви раніше робили щось і вам здавалося, що ви працюєте на знищення, на зруйнування, але насправді ви працюєте на зміну, на трансформацію. Можливо, хтось дійсно зараз знаходиться в зоні бойових дій і бачить, і має справу з багатим, скажімо, з багатою кількістю, з великою кількістю втрат. І, скажімо так, ви зрозумієте для себе, що або з вас досить, або, наприклад, ви зміните підхід і відношення до оцих ось новин. Ну, яким чином? Ну, ви збагнете щось трішки більшого, тобто ви переглянете втрати по-іншому. Не можу пояснити, чому так, з простору йде так. Добре, що нам хоче простір ще сказати? Так. Добре, а ну нам, будь ласка, на цю королеву келихів. Так. Ось як. На королеву келихів вісьмірка пентаклів, а далі лицар жезлів і туз жезлів теж. Ось, про що нам говорить цей триплет? Свідчить про те, що, ну, знову таки, і карта роботи йде, карта роботи над собою, це, власне, зростання над собою. Ви відчуєте якийсь новий поштовх, ви відчуєте якесь нове натхнення, знову ж таки, і підхід до роботи, ви будете це робити з більшою любов'ю, більше цінувати. Тобто, знаєте, ви як в якийсь момент, те, що там карта смерті була і башні, ви в якийсь момент як, ну, очнетесь і подумаєте, а чого ж я себе так недооцінював, недооцінювала, чому я там із-за своєї, скажімо, там якоїсь низької самооцінки, чи, можливо, там недооцінення того заняття, що я робила, я там, ну, скажімо так, чи робив, я десь не недоопрацьовував. Але це буде у вас таке досить швидке зростання, ви станете більш активнішими. Добре, королева келихів у нас тут як в плані роботи, я так розумію. Ні, плюс, значить, дивіться, тут ви працювали над собою, ви були в позиції королеви мечів. Тобто це якісь могли бути у вас образи вам присутні, бо ж це і трансформаційний мій канал, і мої відео теж націлені на трансформацію. Тому що? Тому хтось із вас працював над собою, у нас було в розкладах, що ви працюєте над емоційністю, тобто десь було таке побажання для чоловіків і для жінок полегшити і пом'якшити ваші енергії. Я вас вітаю, ви це пропрацювали, ви зараз пом'якшили свої енергії. Свічка, бачите? Ні? Вона почала так. Ви свої енергії пом'якшили, хто б мене зараз не чув. Ось, і зараз ви, скажімо так, добре, як ви зараз себе будете відчувати? Важко вам буде, тому що, скажімо так, у вас буде присутнє таке трішки колючий стан, але ви, ну, скажімо так, це вже йде на завершення. Це деякий момент, це ще буде з вами відбуватись, ну, скажімо так, у вас присутні ці колючі моменти, і вони вас будуть, скажімо так, обов'язково тригеритись, але саме до тих людей, з ким вам вже важко йти по життю. І стосовно колючих настроїв, вони будуть поки що присутні, бо це ваша звичка була. Але ви поступово почнете помічати, що ви реагуєте більш м'якіше, тобто у вас вже немає такої гострої потреби ламати, крушити все, руйнувати, тому що ми на початку, коли говорили, що були, скажімо так, в відносинах деякі катаклізми, <laughs> які, скажімо, розрушили ваші відносини. Або, наприклад, там робота була у вас, да, і ви її там розрушили. Далі у нас тут показався нульовий мен. Це шут, дурак. Тепер стосовно вашої мрії. Ця карта залишилась. Добре. Стосовно вашої мрії. Мрії у вас змінюються. Зараз у вас змінюється ракурс. Старі мрії перестають для вас бути важливими. Чому? Тому що показалась карта п'ятірка жезлів. Це боротьба. Або, скажімо так, зараз із новим підходом, з новими починаннями, з новими розуміннями, баченнями, ідеями ви будете підходити до цієї роботи і, скажімо так, ви, ну, поки ви, скажімо, да скажімо, ну вже скажімо, <laughs> Ви зараз будете по-новому підходити до роботи, виходячи з того, що ви змінили своє відношення, у вас буде змінюватись робота. І це перший час, перший такий етап, це буде адаптація. На період адаптації вам може здаватися, що ви боретесь, що ви змагаєтесь, що ви не досягаєте, що результатів немає. Насправді ні, насправді цей новий підхід, він що, давайте доповнимо, цей новий підхід, дев'ятка жезлів, знову, він буде вас... Так, стійте, новий підхід. Угу. А, я зрозуміла. Новий підхід буде здаватись вам дійсно провальним. Вам буде здаватись, що результатів не буде, але тут вийшов король пентаклів. Я вам скажу так, це обов'язково буде для вас прибутково. Зараз ви будете виконувати щось таке і додавати до своєї роботи те, що вам раніше було непритаманне. А можливо, десь там у нас на початку виходила шістка пентаклів, можливо, десь, скажімо так, будете прибігати до чиєїсь допомоги, або, наприклад, ви поступили на нову роботу, і у вас там чи новий керівник, чи, я не знаю, хто там, куратор, і будуть вас вести, і вам буде здаватися, що це якось, ну, дещо провально. Але насправді ні, насправді це буде досить, так, скажімо, досить прибутково для вас. Так, показалась карта п'ятірка мечів, це теж п'ятірка мечів, це гостра досить ситуація. Так, давайте подивимось, до чого ця ситуація, чого вона стосується. Угу. Тут попереджають нас, аби ви не боролись із своєю м'якістю. Буде зараз досить у вас так проявлятись досить м'які якості вашого характеру. Будь ласка, зрозумійте одну річ, так повинно бути, і не старайтесь ваші ось ці м'які енергії подавити. Не включайте в собі, будь ласка, знову злість. Чому не включати злість? Сім пентаклів. Тому що це, скажімо так, якщо ви будете знову включати вашу злість, вашу таку напористість, вашу агресію, спори, бажання з кимось позмагатись, це буде заставляти вас дуже довго чекати ваших результатів. Добре, як собі допомогти із ось цією... Ага.
Так, як собі допомогти з цією внутрішньою боротьбою і бажанням знову, скажімо так, себе розізлити якось? Ви повинні пам'ятати, що так повинно бути. Ви повинні піддатись цим емоціям, і найосновніше, ви повинні збагнути і зрозуміти, що це веде вас до вашої мрії. Яким чином? Тут ми говорили про мрію, і ви будете змінювати курс вашої мрії. Можливо, ось цей ваш емоційний стан, він буде вас дещо може лякати, тому що вам буде здаватися, що ви йдете протилежно від своїх бажань, від своєї мрії, від своєї цілі. Насправді ні. Насправді ви йдете для того, аби врівноважитись. Врівноважитись в емоціях, врівноважитись в баченні себе, світу, сприйняттю і тому подібне. Чому вам радять зараз не боротись з вашими м'якими емоціями і відчуттями? Для того, аби ви змогли збалансуватись. Ви вже прокачались в гніві, в стресові, в тому, в тому, в тому. Тобто ви вже познайомились із своєю темною стороною. Зараз у вас настав час знайомитись з вашою світлою стороною. Що є вашою світлою стороною? Ну, ви повинні зрозуміти, що вашою світлою стороною насправді є те, що ви вмієте дуже швидко розрушати те, що вам не потрібно. Ви вмієте дуже швидко, скажімо так, закривати двері в старе. Насправді ви вмієте дуже швидко відпускати людей. Насправді ви вмієте дуже швидко приймати рішення, змінювати рішення. Але так як ви були в негативних емоціях, в негативному стані і ресурсі, то з негативної точки зору ви дійсно бачили щось погане, ви бачили те, що ніби вас руйнує, ніби все, скажімо, не так, не моє, мені не підходить і тому подібне. Тобто ви дозволяли своїм емоціям негативним брати над вами верх. Зараз, ну, в якійсь мірі над вами верх будуть брати позитивні емоції. І ви повинні розуміти і не відчувати відчуття провини за те, що вам зараз добре. Те, що вам добре, вам не обов'язково всім про це кричати. Дозвольте спокійно собі всередині себе насолоджуватись тими приємними емоціями і пам'ятайте, що ви, чим, скажімо так, позитивніші емоції ви відчуваєте, тим позитивніше вас зчитує простір. Простір – це все, це люди, це ситуації, простір – це емоції, які ми даруємо людям і тому подібне. Тобто зараз у вас буде такий момент, коли хтось із вас дійсно збагне, що Я, людина вийшла, чи вийшов мужчина, так, чи жінка вийшла із стану жертви. Тобто я розумію, що більше я себе не даю в образу. І для того, аби ви укріпились максимально в своїх емоціях, спочатку вас познайомили з вашими негативними емоціями, зараз будуть вас знайомити з позитивними емоціями, і на завершальному етапі ви вже зможете тримати баланс. Ми ж з вами робимо розклади про баланс. Добре, давайте про стосунки, бо тут стосунки і стосунки. Немає зараз у вас стосунків, і ви себе відчуваєте, хтось із вас відчуває самотніми, але це буде розрушатись. Щоб ви розуміли, це буде швидко розрушатись, ви збагнете, що ви більше не одні. Ви зрозумієте, що у вас хтось чи щось є таке, що вас тримає на плаву. Друзі, кохані і тому подібне. Але ми запитали про стосунки. Ну, ви відчуваєте себе самотніми, це буде дуже швидко змінюватись. Тому що тут відлюдник, якщо ви побачите, так ви побачите чи ні? Да. Відлюдник, підлюдник. <laughs> Відлюдник на когось дивиться, бачите? Ось. Значить, він вже не один, скажімо так, бо тут він, ну, тут тримає перо, він пише, тобто він в роботі, але вже відволікається. Так, а чому одинокість? Тому що семірка жезлів, тому що закривались, закриваєтесь. Ви зараз будете змінювати це самостійно. Ну, у вас воно так само по собі буде виходити, бо тут 13-й аркан, скажімо так, те, що башня, наприклад, для того, аби башня розрушилась, то необхідно що? То необхідно, ну, щось прикласти якось до того, якісь зусилля, а смерть все, це, ну, ти не сконтролюєш, не прорахуєш. Тобто зараз у вас самостійно дуже швидко, бо вісьмірка жезлів, карта швидкості, у вас зараз дуже швидко буде змінюватись, ну, в принципі, ваше особисте життя, тому що ви від нього закривались, ви, ну, не були на той момент готові, а зараз буде змінюватись. Вісьмірка пентаклів, тому що ви працювали над цим, тому що ви хочете над цим працювати, ви хочете змінити і себе, і своє особисте життя. Так, бачите, маг вийшов, перший аркан, ви дійсно хочете цього змінити, і ви хочете зробити це так, як хочете ви цього. І не просто я так хочу, а ви хочете, щоб це було во благо всім. І вам здається, що ви самостійно можете це змінити. А ви можете це самостійно змінити? Так. Так, ви самостійно можете це змінити. А яким чином?
Колесо фортуни або карта долі, якщо про неї говорять. Ну, самостійно рух робити. Ви повинні зараз ловити момент і діяти. Ну, це в кого як. У когось, наприклад, діяти — це зареєструватись на сайті знайомств, у когось діяти — почати ходити в світ, образно кажучи, у когось діяти, я не знаю, це налагодити стосунки з колишньою людиною, для когось діяти, там, примиритися з кимось, а в когось з кимось познайомитися, або там, ну, по-різному. Або, наприклад, ні, карта мрії не хоче. Я зрозуміла чому. Тому що це було вашою однією із основних мрій. Це поки що вам було невідомо і, ну, як вам пояснити, ви не розуміли, що це для вас є головним. Ви не розуміли, що, не маючи цього і відчуваючи себе одиноко, ви, ну, не рухались так, як ви хотіли. Але ви повинні зрозуміти, що одинокість і самотність — це не говорить про те, що там я ні з ким не зустрічаюсь, там, чи ні з ким не живу, не перебуваю в шлюбних стосунках, я не, ну, я там одинока, ні. Самотність, одинокість — це стан душі, це стан всередині себе. Але це у вас буде зараз змінюватись. Тому що ви розумієте, що у вас є, скажімо так, підсвідома потреба, бо, можливо, ви собі подавляли те, що стосунки для вас насправді являються важливими, і це дуже важлива складова, налагодивши яку у вас налагодяться більшість сфер вашого життя. Зараз ви це почнете розуміти. Да, карта завершення, карта миру. Що я хочу вам сказати? Що підсвідомо ви вже і так знаєте, що ви, ну, в будь-якому випадку ви досягнете своєї мрії. Ви зрозуміли, що досягнення вашої мрії насправді не таке, скажімо, складне, як ви собі цього думали. Але так як ви перебували в негативних емоціях, в когось це остаточно було, в когось це за основу життя було взято. <coughs> Вибачте. І ви зрозумієте, що насправді, знаєте, ви як почтальйон Печкін, у якого не було велосипеду. Ну, вже привела такий приклад, бо це найяскравіше, мені здається. Почему я был такой злой? Потому что не было велосипеда. Вот вашим велосипедом является стосунки, ну, це саме стосунки, саме особисте життя. Які ви для себе вбачаєте стосунки? Можливо, вам подобається, не знаю, зміна партнерів одне на одного. Можливо, вам подобаються, я не знаю, там, ні до чого не зобов'язуючі стосунки. І ви зможете знайти собі в пару таку людину. Може, ви навпаки хочете сім'ї, так, і там серйозних відносин. І це для вас буде. Тобто ви самі собі ви не признавались тому, що для вас це є ну, силою, яка буде вас рухати вперед. Так, добре. Що нам простір хоче ще щось сказати? Тут показались. Ого. Ну, довго ви боролись із цим. Так, довго ви боролися, скажімо так, і в своїх стосунках, і в, скажімо так, ви знаходили багато противаг тому, аби не налагоджувати своє приватне життя. То у вас багато роботи, то ви десь, скажімо так, поглиблено вчитесь, то вам зараз це не на часі, то ви не маєте коли, то ніби не маєте бажання. Ну, ви знаходили, скажімо так, багато вагомих речагів, які, скажімо, давили на противагу, що вам необхідні відносини. Ви собі в тому не зізнавались. А чому ви собі в тому не зізнавались? Ну, тому що ви самостійно або прийняли рішення, ну, коротше, ви самостійно пішли в стан, коли ні з ким не спілкуватись. Ну, ви не були готові, це нормально, але зараз все буде змінюватись, і ви не повинні боятись цього, ви повинні піддатись. Тому що піддавшись, тут вийшла імператриця, піддавшись цьому, скажімо так, ви зростете в плані, ви зростете в очах людини, з якою ви будете будувати відносини. Яким чином? Навіть якщо це нова людина в вашому житті, просто ви зрозумієте, що до вас зараз відносяться зовсім по-іншому. Ви відчуєте зміну відношення до вас як до людини. Дуже добре. Так, і наостанок. І наостанок. Ну, я вам скажу так, це буде стабільність повна в ваших відносинах. Небесний суд, місяць. Ну, вам це поки що невідомо, але це обов'язково буде. Ви вчились на це, <laughs> скажімо так. Добре, з приводу роботи є в нас тут щось? Все буде добре, все налагодиться. Відпустіть цей момент. Налагодьте, будь ласка, свої стосунки.
Ну, в першу чергу, особисте життя — це що? Це не лише стосунки чоловік з жінкою, я забула це додати раніше, але це і відношення із колективом, із рідними, із дітьми, не знаю, там, з друзями. Тобто ви повинні зрозуміти, що вам зараз потрібно налагодити відносини в вашому оточенні, і вже тоді у вас буде налагоджуватись все в роботі. Да, це карта руху, причому швидкого. Все швидко буде дуже змінюватись, ви навіть не зрозумієте взагалі як. Я вас вітаю. У вас зараз нова трансформація, але це буде дуже позитивна для вас трансформація. І єдиним перешкодником для себе це будете ви самі, тому що зараз у вас іде дуже позитивний лад. Я вас вітаю з цим, бажаю вам успіхів. Я вам направляю всім і кожному, хто мене чує, лучики сонця і любові. Бережіться, всього найкращого. Всім добра!